Усім привіт.
Привіт.
Ми привезли нове хозяйство. Ті, що казали, що не будемо тримати. Ні, ну ми казали недавно, що ми його купимо. Стовпчики наші. Ввечері вже Нікіта прийде, Коля буде з ним дороблювати. Покрасимо. Зараз покажемо, яке.
Подержи ящик.
Купили ми чотири курки і півня по двісті гривень.
Стой, стой.
Може, сікатором чи відріжеш?
Ну. На.
Пообрізати одразу крилля їм.
Стой. Не балуйся. Що ж течеш?
Були вони, ми як питали, по сто сімдесят, а тепер сто вісімдесят чотири з половиною місяця, а двісті п'ять з половиною місяців. Ну, ми взяли цих по двісті, то там темно не, не видно. Чорненьку одну взяли,
Короче.
зозулясту таку взяли. Курочка.
Ну, важкенькі такі.
Важкенькі, да. І ось вони ще місяць-півтора і будуть нестись. Місяць десь почнуть нестись. Молоденькі курочки.
Пір'я такі тверді.
О, як ти хочеш. Ми думали на слідуючий місяць купити їх. А це Коля каже, не хочеш мимо них пройти? Кажу, та ну в мене ж, кажу, жаба давить, я ж кажу, не можу. Він, та каже, Бог з ним, давай.
Подивились, да?
Подивились, да, пройшли. Пройшли. Прошлий раз постояли, подивились, подивилися та й пішли. Ну, цей раз уже купили.
Не возмущайся.
Також така зозуляста.
Ні. Роздерло пальці. Можеш?
Ну, зараз помиєш та обробимо.
Так. Закривай.
Така, як у нас є, серебриста.
Курка. Та краще отаких купити, чим оте ципля. Поки виростиш цих чотири ципля і цього, то скільки воно з'їсть. А так уже
Держи. Так.
кинув воно, воно ходить. Не треба носитися з тими ящиками, лампами. Четверта курка і півень. Півень також двісті гривень. Зараз покажемо. Такий страшненький, но самого більшого вибрали.
Нічого, од'їсться.
Такий, як голубий якийсь він.
Од'їсться.
Гарний. Так ви подивіться, які тут лапи, яка тут башка.
Ага. Мало, мало, молоденький, бо нема цих ще шпори не ростуть.
Молоденький, молоденький. Ну, молоденький, він же ж такий, це йому п'ять з половиною місяців. Молоденький, ну то лапи такі моцні, він такий високий на лапах. Такий. Од'їсться, виходиться, буде гарний півень.
Прибирай цей ящик.
Б'ються, старі б'ють їх. Ті телепкуваті такі. Ну, це пару днів. Підожди, поки щас папа вижене їх. Вони не понімають, куди. А ну йди, може, папі поможи вигнати. Коля вже матюки пре. <laughs> Упирається, не виходить. Ти, півень. Господи, іди води попий. Стоїть перелякане. Він засидівся в ящику в машині. Чи що з ним? Хтось гляне. Клеточні ходить толком не вміє. А ну, Крістін, постой. Давай, іди. А ну, іди. Іди, кажу. О, щас. Пішов хека, води хоче. Тут постіль висить, нема як і познімати. Перелякані. Общіпані, обдерті.
Ой, Боже. Що, вирішила попригати, а де ж ще одна? А де ще одна? Коля, а там ще ж одна, да? Бо я ж дивлюся. <laughs> Залізла десь там. Кристина виловлює. Боже, цілий кіпіш. Ну такі вони. Страшненькі. За двісті гривень. Ну, ну нічого. Випускай, щоб вони ходили. Це вже потім загородиться.
Виходь.
Ну, той пакетик прибрати, що воно там таке. Вони не знають, що з чим робити, що його клювати. Не певні.
Нічого, освоїться.
Цей засидівся, воно.
А що ж він там в клітці у їх сидів, а потім ще й в нас в машині скільки сидів.
Ну да. Ми ще поки полазили. Зранку їх купили, вже обід. Вони в ящику сиділи. Ну, ця така бравенька курочка, і ото чорненька така. А ці без хвості такі. І це, общупаний півень, ти будеш гарним? Ага. Буду, кажи. Оно. Щас я розпушуся. Дикі. Будуть нормальні. Вони не знають, що воно таке, Коль. Вони ж їх кормили ото цими гранулами.
Їсти захочуть, будуть їсти.
Та да, вони поймуть, що воно таке. <laughs> Ти якось при... притрушена трохи. Літає. Ти поняв? <laughs> Їй політать хочеться. Ти що, випустили на свободу? Я таких оце зазулястих давно хотіла.
Ну я так хотів. А то є ще такі, ну трохи світліше.
Ні, я отаких оце зазулястих хотіла, таких, а у нас і, і ніколи не було. Одне щось було, ну, ну не таке, щось схоже, ну не таке.
Угу.
І чорненько. Взагалі я чорних курей боюся, я їх швидше виводю. Ну, а це взяла щось, щось мені наче хай і чорненька буде. Вони гарно несуться, але я щось чорних курей боюсь.
Там ще красненька була. Я хотіла красненьку взяти, оце як зозуляста, тільки красна, чорна, біла, пі-, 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 пір'їнка, господі. Е, цей. Воно їм погребтись хочеться в цьому, в пиляки. Ну, думаю, хай будуть дві зозулясті, хай будуть отакі.
Вони, вони в клітках, видать, їх розводять.
Боже. Да, а їх же з кліток не випускають, вони в клітках, а це диви, вони дуркують. Вони диркують. Надо цей воду сюди поставити, бо вони там не знайдуть ту воду. Хекають.
Я тебе не трогаю.
<laughs> Літають. Ідіть, водичка.
Іди ось вода, іди.
Хекаєш, іди, іди попий.
Іди.
Їх зранку як загрузили в ящики таке. Не сиділи.
Ой, чудо таке. Підходь, підходь, іди пий.
Та хоч трохи поклюють, повикльовують трохи. Та й молоденькі, тих надо міняти. Ну, ті таки будуть ходити, нестися до самої смерті. Думаю, боже, що воно таке зелене? Що воно таке, гля? Воно не бачило ні зелені, нічого. Кажу, да, домашнє курча, носишся, щоб постійна їжа була, водичка чиста, щоб була, лампа, щоб воно не замерзло. І воно все одно то надується, то худе, то здохне, то блохи, да, заведуться, то ще щось. Тут в клітках у них сидять і виростають.
Угу.
І покажу вам міні-огляд, що ми купили. Купили булгур, ціна тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Це собакам крупу, це Велмарт ми заїхали і купили. Крупа пшенична собакам варить, бо перестали корм щось їсти, по дев'ять дев'яносто чотири. Е, йогурти по тридцять чотири гривні, оце по двадцять чотири гривні, це я на бите скло хочу зробити. Потім, що це в нас? Це я взяла м'ясо на олів'є. Свинина тазостегнова по сто п'ятдесят п'ять гривень. Я взяла, е, взяла Е, печінка свиняча по тридцять гривень. Взяла печінку. У мене є ще там і печінка є, і стегна те, що я купляла. Не думайте, що ми все поїли. Ні, і битки є, не поїли, але це хай буде. Е, взяла чверть курчати по сімдесят гривень, на холодець хочу. І взяла легені на салат. Легеневий по сорок гривень. Тут, ну, різна ціна, різна вага, різна ціна. Легені. Так, відварив, накришив, майонез, часник. Нас таке люблять, то і Нікіті буде що на тормозок класти. Так, що я ще взяла? Захотілося мені, подивіться, яка жовтенька, ну, колір не передає. Вона геть така, як не, наче не натуральна жовтенька, е, кукурудзяна крупа. Мені так захотілося кукурудзяної кашки з масличком, з молочком на молоці, молочної такої кукурудзяної кашки. Так захотілося, це я взяла. Що потім я ще взяла? Молоко по двадцять гривень, ну, дешеве. Оце ось щось взяла. Ну, це я Колі кажу, це маргарин двадцять чотири гривні. Це ж кажу, це, це, це фекака. Він каже, а там, каже, кинь отак ось чи картоплю розбить, пюрешку, чи, чи щось таке, каже, кинеш та й, та й буде. Е, яйця взяла, кури <laughs> купила, свої кури є, яйця купляю. Ну, вони линяють, не несуться зараз. тридцять п'ять гривень п'ятнадцять штук взяла. Це Колі взяла кефір оцей, Активія без цукру, ну воно як кефір, шістдесят дві гривні оця бутилка. Гірчиця десять гривень. Ну і таке з Велмарта все, що ми купили. Як завжди, зайшли в Аврору, подивитися, як Коля каже. Ну, подивилися. Я кажу, ти як ото скажеш, кажу, як глазлива бабка. Подивіться, кажу, ми вічно нагребемося. Взяли поліроль для торпеди такий шістдесят дев'ять гривень чи шістдесят два, а оцей шістдесят дев'ять, бо треба сідушки почистити, потолок почистити в машині. Таке вже. Е, батік це з Велмарта тридцять чотири гривні, це я забула показати, в пакеті залишився. Пан кот тридцять чотири гривня для котів, уці по десять гривень. Е, оце ось щось не знаю, таке по одинадцять гривень. Оце мені подобається чурчхела оця.
Мені дуже вона подобається, по п'ятнадцять гривень. Я завжди її купую. Вже різні, які тільки не пробували, ну це мені більше так подобається, оцей е, диня. Саме такий смачний він. Там є і вишня, є і виноград. Така мені більше сподобалась. Це вона по п'ятнадцять гривень. Взяла калоші, зим, зима, дощі йдуть, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Взяла носки нам з Крістіною по дванадцять гривень. Дивіться, які носочки такі по дванадцять гривень. Одні, ні, двоє чорненьких, двоє чорненьких взяла. І двоє, я як отак от дивлюся, такі є е, там по дванадцять, по дев'ятнадцять гривень, то хлопцям беру, нам з Крістіною беру, носків багато не буває. Я не знаю, я не зашиваю. Дирка появилася, я викинула. Не сидю, не штопаю їх. А, набираю, і вони лежать там нових носків, що трусів, що носків, то я таке набираю завжди, то нових там пів, пів тумбочки, ну нічого. Ось буде холода і буде то, що треба. Е, так, сарму я казала, тридцять п'ять гривень акція. Я як отак бачу на неї акція, вона мені подобається, дуже подобається. То беру так дві бутилки ставлю, і там у мене ще дві бутилки на запас, одну нову я почала, а дві на запас, і ці ще дві купила. Е, три слона оцей е, тридцять з чимось гривень, я не пам'ятаю, чи тридцять чотири, чи тридцять дев'ять гривень, щось таке. Не знаю, двадцять дві гривні кісточка. Це ми поїхали в місто, Колі треба було дібіля, сверло, а мені банка краски чорної і кісточка. Це ми поїхали в місто, а і хліб нам треба був. Ну, бачите, як ми купили те, що треба. Банка краски сто гривень літрова маленька, в Аврорі двадцять два гривні оця кісточка. І все остальне це вже так, як ото додаток. <laughs> Ми тільки подивимося і скупилися. Набите скло желе по дванадцять гривень, це ж в Аврорі. По сімнадцять гривень е, желатин і сірники, не знаю по чому, сірники летять. Так що отакий міні-огляд <clears throat> наших покупок. Поїхали, я ж кажу, за кісточкою, краскою, бо забули. Колі сверло треба було там на десять і дюбеля треба було. Те, що ми забули купити, як скуплялися на паркан. Оце ми за цим поїхали і, і оце наші покупки <laughs> на сьогодні. Ось оця краска сто гривень. Отака чорна. Бо треба штопчики і ці перемички пофарбувати. То таку взяли оцю краску.
Та я тебе не знімаю. Сьогодні сусідка зранку приходила, та викопали ряд хризантем їй. Там е, кущ морозки викопали, кущ гвоздики викопали. Потрохи <laughs> починають квіти розбирати у мене. Хай розбирають. Рози пересадю, півники також повикапую, пересадю. Кажуть, що ви задумали? Ну, побачите, що задумали. Казати не буду, бо як ото поляпаю, і те хочемо, і те хочемо, воно нічого не збувається. Поки будемо робити, будете бачити, що, що ми задумали і що ми хочемо. Бо так, планували одне, а виходить воно геть по-іншому. Планували, це вже, ну, я думаю, що можна розповідати, так як воно не зробилося так, як ми планували. Планували ми з'їздити на відпочинок на море і планували до Нового року машину купити. І все пішло в тарарим, лікарня, тудим-сюдим, та й, та й все. Ну, СТОшки, лікарні, і все воно, коротше, пішло не туди, куди не треба. Воно хоч лікарня, хоч мені і зробили операцію безкоштовно, а все одно з першого дня, як я попала в лікарню, і до останнього, ну, як я їздила на перев'язки, у нас пішло, щоб ви розуміли, тридцять три тисячі. Це з усім, з ліками, з тудим-сюдим, то пішло тридцять три тисячі. Та Крістінин подарунок на день народження планшет десять тисяч, ну, дев'ять сімсот. Та й то туди, то сюди, то на СТОшки на машину е, пішло вісімнадцять, майже дев'ятнадцять тисяч. Це вже, а ще е, треба, то... Ой, це коротше, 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 <laughs> да. Так що пообламувати їх. Пообламувати. Я не знаю, сьогодні буду заливати їх, а завтра починати, починати щось виривати бур'янці. З Кристиною потихеньку, Коля каже, сама не рви, щоб ти не нарвала собі. А з Кристиною помаленьку. Отакий кущик е, гвоздики то сусідці викопала. Ну, тут у мене біла, а це у мене розова. Це у мене залишилося по кущику, то їх я давати не буду, хай будуть. Я їх пересадю туди на грядку. Тут по кущику цього ж флокс шиловидний оцей залишився. І цей то теж пересадю туди, я ж не отдам, і в мене не залишиться. Основне рози, ну, троянди пересаджувати буду.
Оці кущі, не знаю, ніхто не хоче їх, то, то мабуть, і викинуться вони. Ще попитаю, підожду, може, ще хтось щось захоче. Оце ось морозко розквітає. Ну, його за паркана і не видно його. Таке. А тут оце все повиривається, порозчищається. Тут, в принципі, воно пусто. Отут оце все вирветься, тільки що там воно помідори і оці бур'яни. І тут можна сказати, що пусто. Влізуть сюди рози. Коля каже, не влізуть. Кажу, нічого, я вмостю. Влізуть вони сюди. Повикапуються, оці калачики повикапуються. Все повикапується і все воно сюди засунеться. Буде одна оця грядка та й, і все. Та і все. Що у нас двора нема? Стоять машини, у нас нема двора. Ну, скажу вам, ота грядка прибереться, і поки в цьому році завезеться отсів, ну це я так думаю. Як, як, <laughs> як не це, то ви будете винуваті, бо я наперед розказала. Е, прибереться оцей шифер, прибереться оця грядка, засипеться оце все отсівом, і туди будуть, підженуться туди машини, щоб можна було хоч ходити. Того, що нема де не з тачкою проїхати, не пройти, там воно машина боком проходиш. Ще питали мене, можна у сусідів купити грядку. Ну, як ви собі представляєте, у людини є двір, ну, двора, можна сказати, немає. У людини є якийсь шматочок землі. Ну, хай вони там, зараз таке время, да, що вони там їздять на заробітки, вони не обробляють оці грядки. Ну, це все, що, все одно, що у вас є будинок, я прийду, скажу, продайте мені свій двір. Бо ви там зараз не живете, да, там поїхали десь на заробітки. Або у вас є там дальня якась кімната, в якій ви не живете, вона у вас просто там є в квартирі, продайте мені, бо ви там не живете. Ну, люди, ну це ж теж так. Це все одно, що той хазяйственний двір, мені хтось би прийшов і сказав, у тебе все одно там то-то то валяється, то-то валяється, кури, ти ж кури сюди переселила, продай нам той кусок. Ну, кожній же ж людині треба, людині є діти, є внуки, які приїдуть, може, будуть сюди жити і будуть використовувати. Це ж, це ж теж, ну як це так? Вони не доглядають, хай вам продадуть. Ні, нам хватить цього. Будемо якось з цим, що, що маємо, викручуватися. Яка це людина? Ну, зараз не живе, підростуть діти, діти воно повернуться та й будуть жити. Зараз така, той, той на війні, той на, повиїжджав від війни, повернуться і будуть за всім дивитися. Таке время. Все буде добре, все налагодиться і будуть люди жити. А як вони кусок двора продадуть?
якого і так у нас немає, нема де повернутися. Так що я надіюсь, відповіла на, відповіла вам на питання. Все, поки таке відео, там уже Нікіта прийде з роботи, будуть з Колею докручувати той забор, а я поставлю холодець варити, щось буду готувати, щось може ще познімаю. А поки кажу вам пока-пока, до наступного відео. Ти стірку знімаєш?